Дорога на МРЕО виглядає приблизно так. І якщо що, це типа Львів.
Марсіанський ландшафт.
Це не є якийсь там Самбір, Стрий чи тому подібне. Це є Львів. Ну, навіть не Львівська область, це є Львів. Щоб ви розуміли. Я як би не на спортивній підвісці, ні на чому. Це Львів. О, дивіться, яка краса. Прелість. Їдемо на наше прекрасне львівське МРЕО. Саме-саме чесне в світі, напевно, що. І дуже з радістю великою віддаємо Порошенку в пенсійний фонд гроші. Ну, якщо хтось думає, що це пенсійний фонд, я вас розчарую, це предвиборча кампанія. Ну, напевно, хтось має свою думку. А черга, яка була, плюс-мінус стала такою. Всі добре. Бачите, прекрасні двері і що стало. І так, судячи по тому, як люди активно пхалися всередині, то ажіотаж не впав. Я просто чуть раніше прийшов, ніж завжди. І незрозуміло, чому такі великі пробки. В принципі, люди вже все помитнили. дев'яносто машин, до речі, по повному розмитненню заїхало. Тепер та вся черга, яка оформляла в машині, вона перемістилась на видачу документів. Ну, дивіться, віщаю з кордону Польщі, Шегині, якесь там п'ятнадцяте чи шістнадцяте число. Пасата я поставив на облік, як ви бачили зранку. І там, в принципі, перед будкою в плані машин все пусто. Стоять машини трошки на розмитненні, там чотири-п'ять машин на десь двадцять фур. І виглядає так, що люди там щось митнять. Офіційно по базі написано, що було дев'яносто дві машини розмитнено, але по факту розмитнилося, я думаю, що до, ну, трошки більше. Щось там люди ще довозять, якісь Євро п'ять і щось пробують перепродати, допродати. Сигаретчики порозмитнювали собі то четверті, Віто, ну, такі от машини, якісь фіати, щось таке. Тобто виглядає плюс-мінус так. Черги на кордоні вже трошки починають утворюватися, бо тому що сигаретчики порозмитнювали машини, вже самі їздять на українських тепер машинах на свіжій реєстрації, так що воно десь плюс-мінус так і виглядає. Зараз ще чуть-чуть далі покажу, як виглядає сам сад на українській стороні, бо це зараз польська сторона і працюють вони явно дуже, дуже повільно. Зайняло в мене то сьогодні сім годин заїхати в медику і вернутися назад. Чи на рахунок страховки. Тепер не ви їдете в Польщі і купляєте страховочку, таку от зелену карту. Тут що всередині файлики. Так виглядає тепер зелена карта. Коштує на клієнта тисячу двісті гривень. Колись робили по сто двадцять - сто тридцять злотих. Задумайтеся. Як то так в Україні виходить така прекрасна націнка. Бачите, тір як стояв хвилин п'ять назад, так і стоїть далі.
Так воно і виходить. От фура поїхала. Дивіться, польський, польський, польський пустий кордон. Все типово для поляків. Мужик он зліва вже ходить, чекає, чекає, непонятно чого чекає. На щось надіється. Чого я на кордоні? Я завожу Octavia А п'ять один і шість F S I по повному розмитненню. Що вийде, зніму потім відео. Наразі була одна проплата, а далі побачимо, чи нею обмежиться, чи ні. Думаю, що швидше ні, чим да. До речі, в описі до відео буде написано ссылку на інстаграм, там є пару машин, які були привезені за останній час. Якщо комусь цікаво, можете подивитися, як вони виглядають. Бачите? Ну, це мій Passat, який собі лишається. триста п'ятдесят пробігу, нагадую. Але дивіться, руль, да. Ну, тобто, не знаю, що буде з цим розмитненням, як буде, вже дивився і на американські машини. Американські машини досить цікаво виглядають, за досить цікаві ціни. Що я казав, намитнили гольфів третіх і лагун, і таких от машин. Абсолютно безтолкових, але на них тепер їздять через кордон. До речі, пройшло десь так хвилин двадцять п'ять до півгодини, да, от дивіться в зеркало. Він відпустив одну колейку і на сад не заїхала після тамтої фури ні одна машина. Щоб ви розуміли, це просто хамське відношення, настільки, що просто жах. Ні одної машини, бачите, на сад не стоїть. Ні фури, ні машини. Ні, ти зрозумієш, що тут справа завжди стали, стояли машини на сад. Так що, бачите, на розмитнення їх так раніше заставлено машинами під розмитнення. Бачите, стоять поодинокі машини, які там завжди стоять, і вон нічого. Брокери без роботи. До речі, на рахунок львівських брокерів. Львівські брокери далі вне себя. Від триста євро до п'ятсот доларів. Ціни занижувати декому вдається, декому не вдається, але гарантії ніхто не дає. Київ двісті триста, е, Рівне двісті триста, Івано-Франківськ сто п'ятдесят євро до триста доларів, е, Закарпаття від ста п'ятдесяти євро, Волинь, так як було, триста доларів в середньому. Так що, ну дивно, дивно, дуже дивно. Кажу, от дивіться, сумарно я відстояв вісім годин. Туди-назад заїхати в Перемишль, це зайняло вісім годин. І виню я в тому, звісно, що трошки бляху. Яка черга? І що ви думаєте, що то люди, які йдуть на роботу, чи щось таке? Це в дев'яноста процентах випадків розмитнена бляха, яка їде вести сигарети далі. Тобто самі дешеві машини, які можна було розмитнити, і вони їдуть далі барижити. Я не маю нічого проти того, що люди там не хочуть ходити на роботу, ну але це не є спосіб заробітку, бо того, що в натурі страдають інші люди. Дивіться, Трабант, ну, ну не Трабант, перепрошую, Варбург, блін, Віто старе. Та ви що, взагалі не гоните? От дев'ятки знову почали на кордон їхати. Та це взагалі жах. Ну, тобто я не маю нічого проти, але люди, ну то дайте якось іншим пожити. Поки тих бляхарів прикрили з М Р Г, то хоча б можна було нормально їздити через кордон.
Коротше, ситуація на даний момент виглядає так: брокери рахують дорого, е, зам- занижувати митну вартість не дають. Всі чекають, що чекають, непонятно що. Після виборів, я думаю, особисто моя думка, що зміни будуть. Відео на Octavia зазніму, яка Octavia, скільки вийшла, але це вже буде фінально, як там порахується абсолютно все, і машина виїде з регіональної митниці. Всім дякую за увагу.